Привіт! Уявимо ситуацію. До вас в гості прийшли троє друзів, і вони принесли з собою торт. Ви, як гостинний господар, вирішили відразу поділити торт на чотири рівні частини. Виявилося, що частини завеликі, щоб з'їсти їх відразу, тому ви вирішили кожну частину поділити ще на дві рівні частини і отримали вже вісім частин. Тортик врешті-решт з'їли, до того ж кожен з'їв ту частину, яка була відрізана його з самого початку, тобто одну четверту. Але кожен великий шматок був розділений на два менших, і отже вийшло, що кожен друг з'їв по два з восьми шматків тортику. Оскільки мова йде про однакову частинку тортику, то ми можемо стверджувати, що одна четверта і дві восьмі частини тортику – це одне і те ж саме. Власне, тільки що на практиці ми розглянули з вами основну властивість дробу, яка звучить так: якщо дріб помножити або поділити на однакове число, крім нуля, то ми отримаємо точно такий ж самий дріб. Справді, якщо ми одну четверту помножимо на два, при цьому помноживши і чисельник, і знаменник одночасно, ми отримаємо точно такий же дріб. Як вже сказала, дріб можна не тільки помножити, але й поділити на будь-яке число, крім нуля. Це можна зробити, щоб зменшити його числові коефіцієнти. Наприклад, є дріб двадцять вісім сорок дев'ятих. Ми бачимо, що двадцять вісім – це чотири помножити на сім і сорок дев'ять – це сім помножити на сім. Бачимо однаковий множник і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, можемо дріб поділити на сім, при цьому одночасно ділиться на сім і чисельник, і знаменник. І отримаємо чотири сьомих. Це також цей ж самий дріб, що і двадцять вісім сорок дев'ятих. Операція ділення дробу на будь-яке число, крім нуля, називається скороченням. Давайте розглянемо ще один приклад. шість дванадцятих. Аналогічно, шість – це один помножити на шість, дванадцять – це два помножити на шість. Маємо спільний множник шість, ми його можемо скоротити і отримуємо дріб одна друга, який чисельно дорівнює даному дробу шість дванадцятих.